Всім привіт! Сьогодні нас радує сонечко і трошки вітер. Але зима близько. Варто подумати про свій автомобіль. Покажу просто прилади, які я використовую і які рекомендую, в принципі, кожному для того, щоб не мати проблем з зимою. І тут цікава історія. Якщо до цього приладу питань немає і претензій жодних, це шикарна штука. Вона відновлює заряд батареї з нуля. У мене була одна така дохла, убита, відновила її повністю. Вона дозволяє підзарядити автомобіль. І якщо хто не знає, просто коли у вас автомобіль, наприклад, так як мій, проїжджає дуже мало за місяць, ну от у мене середньомісячний пробіг зараз там десь 450-500 км. Так, реально, 450-500 км в день це 12-13. От так реально воно у мене і виходить. То якщо ви почитаєте детально мануал до своєї машини, ви там знайдете цікаву фразу. Особисто виробник рекомендує, що якщо у вас малі пробіги, раз у кілька місяців ставте автомобіль на зарядку. Чому? Да тому що там комп'ютерів дофіга. Про комп'ютер я ще окремо потім якось розкажу, як до неї взагалі підключатися до СПА-платформи самостійно і робити певні сервісні речі, але це буде потім. Не все ж все зразу розказувати, так? То оцю річ я рекомендую мати з собою завжди. Сьогодні я цього робити не буду. Завтра я, наприклад, свою машину я приїду, поставлю на зарядочку, і вона собі там пару годин посидить, покимарить, підхарчується, і з нею буде знову порядок на кілька місяців вперед. Чому? Тому що так треба. Так пише, так рекомендує завод-виробник. Якщо у вас малі пробіги, якщо ви їздите багато, у вас такої проблеми немає. Особливо на дальній дистанції, якщо у вас автомобільний генератор все заряджає, красиво, акумулятори і так далі. А тепер оці прилади. Не знаю, чи хтось уже здогадався, що це чи ні. Забігаючи наперед, коротко зразу скажу. Оця штучка нормальна. Де воно пише, що ж це за виробник? Ага, от він де пише. А ну, сфокусуйся, друже. Не хочеш? Baseus. Бачите? Це нормальний виробник, чесний. І дивіться, читаємо. Читаємо, читаємо, читаємо. Capacity 12 тисяч. А rated output capacity 7 тисяч. Ну, тобто десь між 7 і 12 вони схожі на правду. І по струмах 6 тисяч, 600 ампер і 1000 ампер. Піковий. Скажу вам з досвіду, це пусковичок, який точно вам запустить 3-літровий дизель з дохлою батареєю. Таке доводилось колись спасати нам людину, да, з дохлим цим. Він мені, а провода є? Я кажу, нема. Ну так що ж, що ж, що ж? Я кажу, чекай, от, на, включаємо, погнали. Чикс, поїхало.
І є отака цікава штучка. Я просто цей купляв в Україні досить так недешево, я тоді просто що не знав, де їх можна придбати дешевше. Ну, якось стало питання, йому вже, до речі, років, мабуть, 3 чи скільки, він до цього часу прекрасно працює. Це з приводу того, що скільки там батарейка проживе. Та довго проживе, не переживайте. От, і тоді ж стало питання купити щось краще, чи інше, чи просто друге, тому що стала задача друге. І я повівся на оцю байду. Я почитав описи, подивився, що там же ж китайці намалювали, йо-майо. Знаєте, скільки вони написали? Зараз я вам відкрию і покажу. Прозріваємо разом. 99 800. Ну, я повірив, там маса не була вказана в описі. Я думаю, ну, бляха, приїде якась ерунда кілограма на півтора. Думаю, прикольно, надовго вистачить. Ага. Оцей важить 800 грам. Оцей важить 350. Як вам таке, Карл Маркс? А? Єдине хороше з цього девайса – це кейс. Більше нічого. І компас оцей вбудований. Решта все фігня. Як це було? От у мене був фокус двохлітровий американець. Стояв довго в гаражі. Ну, така була в нього робота, бути резервною машиною, вже зараз проданий на даний момент. Але от подивіться зараз буквально коротеньке відео, як оця штука не могла його завести. Машина з дохлою батареєю була. А як оцей, зразу ж тільки, в той же ж момент, через 3 секунди, підключаю цей, як миленький. Тому уважно читайте описи, але бачите, і описи можуть не допомогти, тому що штука яка? Китайці можуть не все вказати, дуже треба обережно, тому треба дивитися реальні відгуки, щоб вони були. Ну, або ця штука, вона точно перевірена, точно працює, обов'язково скидаю посилання на те, де я його придбав, і так вона дорожча, але, блін, вона якісна, вона нормальна. Оце буде в описі посилання. Класна штука. Їх є два варіанти, є такий простіший, як у мене, є трошки складніший, чуть-чуть дорожче, не набагато. Ця, здається, що там доларів 13 чи щось таке, ну, недорога річ. І ця штука. Теж скидаю опис і посилання. А, він іде, от в чому нюанс, він іде в коробочці звичайній, а це йде з кейсом, да? Це йде в звичайній коробочці, до нього чохол отакий можна докупити. Чохол окремо, там він щось там чи 7 чи 8 доларів, я не пам'ятаю вже точно. Теж на нього посилання скину, по чому я його купляв і де я його, ну їх багато, але скажу, скину конкретно, де я брав. От, а тепер дивимося відео порівняння в роботі оцього гіменця і оцього нормального апарату. А далі висновки робіть самі. Another addition to this Devices Review. Оригінальне відео я записував англійською для китайців з надією, що насправді можна буде щось повернути.
So here we have
І от дивіться, бачите, біленький фокус, знімаю спеціально їм табличку 18-го року випуску, класна машинка була.
Focus, which is 2 liter, made has printed 2018. The car has been not driven for about 1 month.
Ну, тим не менше, машина не їздила на цей момент 2 місяці, батарея вже була усаджена, тому що він стояв на сигналізації, ну, як є, так є.
It definitely has enough battery. Back to the clamps. Let's see how this fakely stated 99.8K
І показую ж я, що от цей прилад підключається, як положено, що в ньому фейкова ємність показана, ну не ємність, а запас.
capacity battery. Let's see how it charged. It says clearly 100%.
Показую, що він дійсно заряджений, от на 100%. Клампи я вже підключив. До речі, забув я сказати вам, що ці шнурочки, їх підключити неправильно неможливо, тому що там просто ну, один квадратненький, умовно кажучи, роз'єм, другий круглий. І неправильно підключити ви їх просто не зможете.
And
Але дивіться, я щойно тільки підключив до батарейки і зразу ж заряд куди дівся?
like 99%, 85%.
Опа, 85%, що це таке?
What's happening?
Це ж ненормально.
Let's just do the start.
Ну, попробуємо зробити старт, сідаю я за руль, подивимося, що ж в результаті буде.
It should be starting 6 liters, huh? As it says in the description. Let's see how it goes with just 2 liter.
Тобто машинка щось трошки побачила, якийсь заряд, да, якийсь пішов заряд на акумулятор, але от провертаю ключ,
Turning the ignition on.
запалення пішло.
Car goes weird.
Бачите, стрибає, блимає, крутиться, вертиться.
Oops, and it comes. One more time.
Заводжу – нічого.
And it comes. Oops, and it comes.
І ще раз, і нічого.
What am I doing wrong, guys?
От показує наочно. Не може, не вистачає йому ні сили, ні нічого.
It just has not enough power.
Отака біда. Тому буквально через хвилинку я беру нормальний девайс, уже показаний вам Baseus раніше.
In contrary, here is the reference device from Baseus, which says in the description much more clearly it's 2 liter.
Ще раз дивимося на ньому, ніяких не 99 тисяч, а чесних 7.
Baseus is only like 7,000. And well, let's see that the stock current are the same car.
Підключаю його аналогічним чином. До речі, клампи вони однакові, можете використовувати ті самі навіть, вам не обов'язково їх перепідключати інші.
The car is still bad.
Тобто вони є взаємозамінні, вони підходять.
Clamps.
Я в даному випадку їх навіть не змінюю, я залишив їх від цього китайського Xiang Power.
Okay, so it runs.
От, і що?
And let's just do the same thing.
І все те саме. Все те саме. Дивіться, оце буквально дуже-дуже цікавий момент. Раз! І готово.
Easiest piece of shit.
Отже, підсумуємо. Ця річ рекомендую, ця річ рекомендую. Xiang Power навіть посилання давати вам не буду. І давайте ще раз же ж покажу детально, як все виглядає. Тут от те, що я казав, один майже квадратний, один кругленький. І тут, відповідно, роз'єм. Так що промазати неможливо. Ну, вхід-вихід розберетесь.
Так, в комплекті з ним іде отакий от шнурочок якийсь для зарядки. Ну, звичайний USB, тобто вам треба мати перехідничок. Будь-який від телефона підходить, так, і ну що ж, користуйтесь, що ще.